шістнадцять. Установіть відповідність між виразом та точкою на координатній прямій, координатою якої є значення цього виразу. Перший вираз це у нас синус квадрат π на шість плюс косинус квадрат π на шість, і він у нас дорівнює одиниці. Є така формула в довідкових матеріалах. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Далі π квадрат мінус чотири, що ділиться на π на два мінус π дорівнює. Π квадрат на чотири у нас розкладається як π мінус два на π плюс два, тобто це у нас формула різниці квадратів. Ця формула теж є в довідкових матеріалах, хто сумнівається, може ось ці дужки перемножити, і у нас вийде π квадрат мінус чотири. Поділити на π мінус два, π мінус два і π мінус два скорочується, ще залишається мінус π. Π мінус π також пропадає, залишається просто два. Третій вираз логарифм π в нульовому з основою три. Згадуємо властивість логарифму, тобто це у нас три в якомусь степені дорівнює π в нульовому. При степені х π в нульовому це у нас одиничка, тобто якесь число в степені х було, яке дорівнює одиниці, це повинно підноситися до нуля, отже х у нас нуль. Це теж все є в довідкових матеріалах. Ось а в нульовому степені дорівнює один. І позначаємо. Так, перше у нас вийшло одиничка, це відповідає точці N, і це відповідь Г. Друге у нас вийшло два, це у нас точка P, і це у нас варіант D. Третє вийшло у нас нуль, це точка М і варіант В. Три бали не дуже складних, просто знати, які формули використовувати і де їх шукати. На кожному рисунку один три зображено графік функції y f від x, визначений на проміжку від мінус трьох до трьох включно, узгодьте рисунок з твердженнями щодо функції y дорівнює f від x, графік якої зображений на цьому рисунку. Дивимося, рисунок перший — це у нас е, фрагмент кола, точніше сказати, половинка кола. Ось тут у нас буде радіус, якщо ми коло продовжимо, то воно буде виглядати ось так. Е, формула центра кола у нас буде дорівнювати, дивимося, по х у нас нуль, по y у нас мінус один. Е, є формула кола, вона є в довідкових матеріалах, яка виглядає ось так: х мінус х нульове до квадрату плюс y мінус y нульове дорівнює радіус в квадраті. О має у нас координати х нульове і y нульове. Тобто підставимо наші координати в наше рівняння і дивимося х мінус нуль до квадрату плюс y мінус мінус один до квадрату. Тут квадрат загубив. Це дорівнює, бачимо, три клітинки у нас і від центру кола в будь-яку сторону, тобто радіус у нас три. три в квадраті. Це у нас виходить х мінус нуль до квадрату, це просто буде х квадрат, плюс y мінус на мінус дає плюс, плюс один до квадрату дорівнює три в квадраті дев'ять. Дивимося, це у нас варіант який, це у нас варіант B. Отже, перший буде B. Отже, перший нам вже не підходить, кола тут більш у нас немає. B ми Записали один варіант з відповіді, дивимося далі. Наступне. Функція f зростає на області визначення. Тут такої функції у нас немає взагалі. Далі, графік функції y дорівнює f від x плюс два розташовано лише в першій та другій чвертях. Беремо спочатку рисунок два і згадуємо, якщо у нас f від x плюс якесь число а, то у нас графік і переміщається на ту кількість одиниць вверх. Якщо мінус а, то вниз. Отже, переносимо наш графік на дві одиниці вгору основні точки. Тут десь. Отже, наш графік буде виглядати орієнтовно ось так. І чверті у нас розташовані. Перша чверть — це у нас верхня права, і далі проти годинникової стрілки це друга чверть, третя чверть та четверта чверть. Отже, дивимося, справді графік функції буде розташовуватися в першій та другій чверті. Отже, другий варіант у нас Б. Далі дивимося, графік функції f має лише одну спільну точку з графіком функції y дорівнює два на x. Е, є така е, базовий графік y дорівнює е, kx. Якщо у нас k більше одиниці, то графік виглядає ось так орієнтовано. Якщо k у нас від нуля до від нуля до одиниці, то він дивиться в іншу сторону. Десь намалюю окремо. Якщо k у нас від нуля до одиниці, то графік виглядає ось так. Отже, у нас k більше одиниці, отже, наш графік буде виглядати орієнтовно ось так. І як бачимо, він має якраз одну спільну точку. Отже, третій у нас буде D. Наступне завдання у рівносторонньому трикутнику А Б С А Б двадцять чотири. Отже, кожна сторона нашого трикутника буде по двадцять чотири, тут двадцять чотири, тут двадцять чотири, тут двадцять чотири. З точки К, що є серединою сторони А Б, тобто цей кусок дванадцять, цей шматок дванадцять, і у нас відрізки позначаємо рівні. Пущено перпендикуляр К М до кожного початку речення доберіть його закінчення. Дивимося відстань від точки К до середини сторони Б С. Тобто треба провести, оскільки у нас трикутник рівносторонній, це буде лінія паралельна основі. Буде утворюватися прямий кут з висотою К М. Якщо ми ще з цієї точки опустимо висоту, то у нас вийде Вийти прямокутник більш за все, бо за квадрат щось стверджувати не можна. Отже, позначаємо тут, нехай точка буде якась там N, тут точка H. Отже, нам потрібно знайти відстань К Н. К Н. Знак питання. Оскільки це у нас рівносторонній трикутник, К Н у нас буде середньою лінією. Середня лінія — це у нас половина сторони основи. Тобто К Н у нас дорівнює одна друга від А С, це дорівнює двадцять чотири на два, це дорівнює дванадцять. Отже, перше буде А. Далі дивимося відстань від точки М до прямої Б С. Відстань точки М до прямої Б С це у нас буде так. Нехай буде точка, точка П. Точка П. Отже, потрібно знайти М П. Оскільки у нас тут М H і К H у нас паралельні, К М і Н H також паралельні, тому проекція К Н на ось цій прямій буде відтинати рівний відрізок. Тобто, якщо у нас тут дванадцять вийшло, то ось тут у нас теж вийде дванадцять. Щоб знайти нашу М П, нам потрібно ще в кусочок H C. Ми можемо довести, що трикутники А К М і H Н С у нас будуть рівні, бо оскільки ми тут, отут ми маємо прямий кут, ось цей кут по шістдесят градусів, і ось цей кут також буде з цим рівний. Отже, наше А М буде дорівнювати H C, і це буде дорівнювати А С у нас складається з А М плюс М H і плюс H C. А М і H C у нас різні, тобто ми можемо записати, що А С у нас дорівнює два H C плюс М H. І підставляємо. А С у нас дорівнює А С у нас двадцять чотири, ми знаємо. два H C так і залишається. А М H ми, ми вияснили, що дванадцять плюс дванадцять. Тобто два H C у нас буде дорівнювати двадцять чотири мінус дванадцять, що дорівнює дванадцять, H C дорівнює шість. Отже, цей шматок шість. Далі розглянемо трикутник М П С. Кут С у нас буде шістдесят градусів. Через нам потрібно знайти М П, тобто це у нас, що ми тут маємо, що нам треба знайти? Маємо кут, маємо протилежний катет і гіпотенузу, це у нас синус кута. Отже, синус кута С, синус С у нас дорівнює відношення протилежного катета до гіпотенузи, до М С.
Тут на дев'яносто градусів. Прямий кут. Отже, МП у нас дорівнює синус шістдесят синус С. Це у нас корінь з трьох на два. Ці кути в довідкових матеріалах. Ось він синус шістдесят корінь з трьох на два. І в процесі розв'язання, якщо будете розв'язувати дуже багато завдань, ви основні корені запам'ятаєте, основні кути. Отже, синус шістдесят, що множиться на МЦ. шістдесят градусів. МЦ у нас двадцять чотири плюс шість. Ой, тобто, точніше дванадцять тут. дванадцять плюс шість, вісімнадцять. двадцять чотири то вся сторона. І ще. Це дорівнює дев'ять коренів з трьох. Далі. Дивимося, дев'ять коренів з трьох, це у нас варіант Г. Сума радіусу описаного та описаного це трикутників. М, так. Давайте перебудуємо малюнок. Ось це у нас а, описане коло. Це у нас вписано. Трошки нерівносторонній трикутник вийшло, але він у нас схематичний. Отже, тут у нас е, так. Радіус описано навколо рівностороннього трикутника знаходиться це на перетині середини перпендикулярів. Нам достатньо два, два середини перпендикуляра провести, буде центр кола. А центр вписаного трикутника буде знаходитися на перетині бісектрис. Але оскільки у нас трикутник рівносторонній, то у нас бісектриси і висоти в середині перпендикулярів, точніше, збігаються. Отже, центр кола, що для описаного, що для описаного кола буде рівні. І нам потрібно знайти шматок ось цей вписаного в коло радіус і радіус описаного. Тобто треба знайти висоту, яка опущена з точки Б. Опускаємо висоту. Тут нехай якась там точка L. Що вона? Тобто нам потрібно знайти відстань B L. B L знак питання. B L у нас середини перпендикуляру, тобто A L дорівнює L C дорівнює дванадцять. Ось ця сторона у нас А С двадцять чотири, половинка буде дванадцять.
І через синус кута це знову знаходимо B L. Записуємо синус шістдесят дорівнює це протилежний катет наше B L. Це ділиться на гіпотенузу, тобто на B C. І B L звідси буде дорівнювати, що записати, B L дорівнює синус шістдесят, що множиться на B C, синус шістдесят корінь з трьох на два. B це у нас двадцять чотири, це дорівнює дванадцять коренів трьох. Це варіант у нас D. Три бали, не дуже складних, але просто е, трошки більше займає часу. дев'ятнадцять обчисліть похідну від функції мінус п'ять. Е, інтеграл від одиниці до чотирьох fx dx, якщо наша функція дорівнює мінус шість ікс плюс вісім. Отже, тут найкраще по діях зробити. Перша дія — знайти похідну від функції. Похідна від функції буде дорівнювати, треба взяти похідну від ось цього виразу. Мінус шість ікс плюс вісім похідна, це дорівнює. Похідна від мінус шість ікс це у нас просто мінус шість, похідна від числа це у нас нуль. Можемо не записувати. Тобто похідна у нас вийшла мінус шість, похідна від мінус п'ять у нас також буде мінус шість. Тобто е, похідна від будь-якого числа завжди у нас буде мінус шість. Далі інтеграл. Інтеграл від одиниці до чотирьох. Функція мінус шість ікс плюс вісім dx дорівнює. Від цього виразу нам треба взяти первісну, тобто первісна від шість ікс це буде мінус шість. Біля х степень збільшується на одиничку, тобто одиничка вже була ще плюс один. І ділиться на ось цей загальний степень, тобто на два. Плюс первісна від числа це буде число, що множиться на х. Ми від одиниці до чотирьох dx. Мінус шість і два скорочується, залишається мінус три, х квадрат, плюс вісім ікс від одиниці до чотирьох dx. І далі використовуємо формулу Ньютона Лейбніца. Перш підставляємо четвірку в наш вираз, віднімаємо, віднімаємо вираз, коли підставляємо одиничку. Тобто мінус три, що множиться на чотири в квадраті, плюс вісім, що множиться на чотири, мінус наш вираз, замість х підставляємо один. Мінус три, що множиться на один в квадраті, плюс вісім, що множиться на один. Це у нас дорівнює чотири в квадраті, чотири на чотири шістнадцять, помножити на мінус три, мінус сорок вісім, вісім на чотири плюс тридцять два, мінус на мінус дасть плюс три, мінус на плюс дасть мінус, мінус вісім. Це у нас дорівнює Мінус двадцять один. І потрібно у нас додати, що ми знайшли в першому, в першій дії і в другій дії. Отже, F. Ось цей вираз у нас буде дорівнювати. Третя дія. Мінус шість плюс мінус двадцять один. Це дорівнює мінус двадцять сім. І записуємо. Мінус двадцять сім. В прямокутній системі координат простору задано куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, діагоналі грані А Б С Д перетинаються в точці К. Точка М має такі координати, середина, що є серединою ребра Д Д один. Знайдіть об'єм призми А Б С, А один, Б один, С один. Будуємо куб. Так, так, так. Так. Ну, вище, так. Так. Ось такий куб у нас вийшов. Позначаємо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один відповідно. Дивимося. Діагоналі грані А Б С Д перетинаються в точці К, малюємо діагоналі. Одна діагональ, друга діагональ. Тут у нас точка К. Далі точка М середина ребра Д Д один, тобто десь тут у нас точка К, от тут у нас точка, точка М. З'єднаємо ці точки. Ось тут у нас прямий кут. Отже, знайти об'єм призми. Об'єм призми. Це у нас може бути площа основи на висоту. Але оскільки у нас тут вже задано куб, то об'єм призми це буде половина куба, тобто площа, тобто об'єм призми дорівнює одна друга об'єму куба. Якщо, якщо перебудувати призму, це у нас вийде ось такий малюнок. Тобто у нас А, Б, тут С, А один, Б один, С один. Як бачимо з малюнок, об'єм нашої призми – це половина об'єму куба. Тому для простоти розв'язання задачі знайдемо об'єм куба, тоді знайдемо об'єм призми. Отже, для початку знайдемо відстань ка ем. ка ем у нас буде дорівнювати. Використовуємо ось ту формулу. Корінь квадратний, координати кінця відрізка віднімаємо координати початку відрізка. Отже, корінь квадратний. Координати точки М віднімаємо координати точки К, тобто мінус один мінус мінус шість до квадрату плюс три мінус два до квадрату плюс чотири мінус п'ять до квадрату. Це у нас дорівнює корінь квадратний, тут мінус один на мінус на мінус дасть плюс, тобто мінус один плюс шість це буде мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять, мінус три мінус два просто один, один до квадрату один, то також буде один. Тобто це дорівнює корінь з двадцяти семи. Далі вертаємося до нашого куба. Якщо ми з'єднаємо точку B і точку D один, це у нас є діагональ куба. Якщо ми розглянемо цей трикутник B D один D, то бачимо, що К Е у нас буде е, середньою лінією і буде дорівнювати половині діагоналі B D один куба. Тобто B D один у нас дорівнює два К М. Корінь з двадцяти семи ми можемо записати як три на дев'ять під коренем. три ми можемо винести, корінь з дев'яти береться і корінь з трьох залишається. Отже, це дорівнює два, що множиться на три кореня з трьох, тобто дорівнює шість коренів з трьох. Е, є формула діагоналі куба, яка дорівнює діагональ куба. Це у нас дорівнює стороні куба корінь з трьох. Отже, дорівнює шість коренів з трьох дорівнює а коренів з трьох. Тобто сторона куба наша А дорівнює шести. Об'єм куба у нас це А в кубі. Куба. Об'єм призми це у нас одна друга від об'єму об'єм нашої призми. Той, що у нас проситься А, Б, С, А один, Б один, С, дорівнює буде половині об'єму куба. Отже, В призми дорівнює одна друга множиться на А в кубі. Це дорівнює одна друга, що множиться на шість в кубі. Тобто одна друга множиться на шість, множиться на шість і множиться на шість. Це дорівнює два і шість можна скоротити, залишиться три, тобто три, що множиться на тридцять шість, і буде у нас сто вісім. Отже, відповідь у нас сто вісім. У таксопарку N автобусів, шостої частини яких було обладнано інформаційним табло. Отже, шосту частину було обладнано інформаційним таблом одна шоста N. Це у нас кількість з таблом. Далі, після залучення коштів з міського бюджету інформаційне табло встановили ще на чотирнадцять досі не переобладнаних автобусів, тобто ще чотирнадцять з таблом.
Під час проведеної після переобладнання перевірки навмання вибирають один з N автобусів таксопарку. Ймовірність того, що це буде автобус без інформаційного табла, становить нуль цілих п'ять десятих. Тобто як половина, нуль цілих п'ять десятих у нас буде ймовірність, що без табла, і нуль цілих п'ять десятих, що ймовірність з таблом. І це ми можемо використати. Отже, нуль цілих п'ять десятих ми беремо ймовірність, що автобуси з таблом, тобто на тридцять другу у нас буде одна шоста n. Це спочатку у нас така кількість була з таблом, потім ще додавалось чотирнадцять. І всього автобусів у нас n. І використовуємо пропорцію нуль цілих п'ять десятих n у нас буде дорівнювати одна шоста n плюс чотирнадцять. Е, переносимо n до n, число залишаємо, тобто нуль цілих п'ять десятих запишемо як одна друга n мінус одна шоста n дорівнює чотирнадцять. Тут домножуємо, робимо спільний знаменник, тобто тут домножуємо на три. Отже, це буде три мінус один, три ен мінус один ен, що ділиться на шість, дорівнює чотирнадцять, тобто два ен буде дорівнювати чотирнадцять, що множиться на шість. Звідси n у нас дорівнює чотирнадцять, що множиться на шість, ділиться на два. шість і два можна скоротити, залишиться три, чотирнадцять на три у нас буде сорок два. І записуємо відповідь сорок два автобуса. двадцять два. За яку найбільшу цілу від'ємну значення А для розв'язку х нуль два, y нуль два система рівнянь, реалізується нерівність. Дивимося на нашу систему рівнянь. Тут відразу можна побачити, у нас є спільні е, такі частинки логарифм х з основою два, і тут у нас два логарифм х з основою два. Е, ми їх замінимо, щоб вони, щоб нам легше було розв'язати заміна. Тут можна було йти іншим способом, там, наприклад, тут домножити на мінус два, потім підняти, точніше додати, там би логарифми би скоротилися. Тут кому як зручніше. Отже, заміна логарифм х з основою два у нас буде дорівнювати t. Отже, переписуємо нашу систему рівнянь, це у нас буде t плюс y дорівнює три а, два t мінус три y у нас дорівнює а плюс двадцять п'ять. Система рівнянь. Виразимо з першого рівняння y, y дорівнює три а мінус t. І підставимо це в друге рівняння. Отже, два t мінус три Мінус три, що множиться на три а мінус t, дорівнює а плюс двадцять п'ять. Розкриваємо дужки, скорочуємо, що можна скоротити. Тобто два t мінус дев'ять а, мінус три на мінус t буде плюс три t, дорівнює а плюс двадцять п'ять. Далі два t плюс три t буде п'ять t. А переносимо до чисел. А плюс дев'ять а буде десять а плюс двадцять п'ять. п'ять t буде дорівнювати, тут можна п'ять винести, лишатиметься два а плюс п'ять. п'ять і п'ять у нас скоротиться, тобто у нас t буде дорівнювати два а плюс п'ять. Підставляємо наше значення t в y, тобто y у нас буде дорівнювати три а мінус два а плюс п'ять, або це буде дорівнювати а мінус п'ять. Далі, властивості логарифму ми знаємо, що два в степені t дорівнює х. Запишемо це. два в степені t дорівнює х. Отже, х у нас дорівнює два, замість t підставляємо наш вираз, два в степені два а плюс п'ять. Підставляємо нашу нерівність, наші значення x і y. Це буде х нульове у нас два в степені два а плюс п'ять мінус один, що множиться на два в степені y, y у нас а мінус п'ять. А мінус п'ять повинно бути менше нуля. Розкриваємо дужки, перемножуємо. Тобто це у нас буде два в степені два а плюс п'ять. Тут у нас множиться з однаковими основами, тобто степені у нас додаються плюс а мінус п'ять. Мінус один, що множиться на два в степені а мінус п'ять, буде мінус два а в степені мінус п'ять. Буде менше нуля. Тут робимо дії, плюс п'ять і мінус п'ять скоротиться, залишиться два, два а плюс а в степені три а. Цей вираз переносимо, переносимо за знак менше, менше два в степені а мінус п'ять. Основа у нас однакова, ми можемо їх опустити, тобто у нас буде три а менше а мінус п'ять.
Переносимо а, тобто два а буде менше мінус п'яти, а буде менше мінус дві цілих п'ять десятих. Відкладаємо на графіку. Тут у нас мінус дві цілих п'ять десятих, знак у нас дивиться вліво, от у нас цікавить ось цей проміжок. Дивимося, за якого найбільше цілого від'ємне. Найбільше ціле від'ємне у нас буде мінус, мінус три. Отже, відповідь буде мінус три. Можна зробити перевірку. Значення параметра а підставити в х, тобто х у нас, х у нас дорівнює два в степені два, що множиться на мінус три, плюс п'ять. Це у нас дорівнює два в мінус шостому степені плюс п'ять, це буде мінус два мінус першому. Далі знайти y нульове, підставити наше значення параметра а, y у нас, y у нас а мінус п'ять, тобто а у нас мінус три, мінус п'ять, дорівнює мінус вісім. І ось цю нерівність перевіряємо, чи справджується. Отже, х нульове два в степені мінус один, мінус один, що множиться на два в степені y, множиться на два в степені мінус вісім, повинно бути менше нуля. Тут буде одна друга мінус один, множиться на два в степені мінус вісім менше нуля, мінус одна друга це множиться на одиниця, що ділиться на два в степені вісім менше нуля. І ця нерівність правильна, бо у нас вона завжди буде від'ємна. Отже, ми правильно знайшли нашу відповідь.